Ми зібралися в межах даного воркшопу зробити лампу, яку ну, кожна людина з мінімальними інструкціями могла би скласти своїми руками. Ми розробили таку відносно просту конструкцію даної лампи, використавши деталі з електронної сигарети. На три де принтері друкується генерація номер два наших ось цих кришечок. Батарейка не така вже потужна, ми зуміли до неї під'єднати тільки чотири лампочки, і вона може світити на одному заряді десь чотири-п'ять годин. Такі фонарики, звичайно, можна купити на базарі, замовити в Китаї, але є важливе те, що наші люди починають створювати свої розробки і на місцях.
Технології цифрового виробництва, які стають все поширенішими і доступнішими, вони настільки загальні, що вони можуть бути використані у будь-якому контексті. Набуття досвіду для праці з такими е, технологіями може відбуватися у будь-якій манері. Прототипування речей, дослідження, освіта, самонавчання, самоосвіта – це ключовий елемент роботи мейкерспейсів. Досвід, який можна отримати в мобільному мейкерспейсі, можна перенести в стаціонарний мейкерспейс і навпаки потім можна перенести в індустріальний контекст. Тобто це все технології, які масштабуються, транслюються, і досвід легко переноситься з одного простору в інший.
Цей воркшоп проводимо в рамках проєкту «Нова економіка Франківська» в партнерстві з проєктом «TOLOCAR». Це така комбінація стаціонарного мейкерспейсу і мобільної інфраструктури. Ми ставили перед собою задачу вийти з кількома сценаріями. Це у нас протягом воркшопу сформувалось чотири групки, чотири такі комбінації. З кожного із цих сценаріїв ми формуємо такий пакет інструкцій, як ці ліхтарі, лампи конструювати у умовах своїх майстерень. Хочеться популяризувати відкритий дизайн як інструмент для інженерів і предметних дизайнерів, розвивати в українцях таку самозарадність. Я вважаю це хорошою навичкою в цей час.